Як тільки тепле літо скосить трави і відлетять у вирі журавлі, багата осінь певне наступає, і жовте листя стелить по землі. Який же плід мені колись дозріє, якою буде осінь у житті? Я знаю, що пожну те, що посію, як хочеться, щоб плід мій був святий. Який же плід мені колись дозріє, якою буде осінь у житті? Я знаю, що пожну те, що посію, як хочеться, щоб плід мій був святий. Тоді печаль нестримно серце крає, і сльози, мов дощі, з очей течуть. Я подумки в майбутнє зазираю, що дні мені осілі принесуть. Який же плід мені колись дозріє, якою буде осінь у житті? Я знаю, що пожну те, що посію, як хочеться, щоб плід мій був святий. Який же плід мені колись дозріє, якою буде осінь у житті? Я знаю, що пожну те, що посію, як хочеться, щоб плід мій був святий.
Коли ми в Бозі будем пробувати, і Його слово в нас коли живе, тоді плоди святі ми можем мати, і сніп святий йому ми принесем. Тоді вже плід святий мені дозріє, щаслива буде осінь у житті. Я знаю, що пожну те, що посію, і плід святий йому я принесу. Тоді вже плід святий мені дозріє, щаслива буде осінь у житті. Я знаю, що пожну те, що посію, і плід святий йому я принесу.